Четвер, двадцять сьоме березня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! У Хмельницькому сьогодні провели в останню земну дорогу героя Андрія Поліщука. Чин прощання відбувся у Свято-Георгіївському храмі. Боєць служив в одному з штурмових підрозділів. Загинув дев'ятнадцятого березня на Сумському напрямку. Йому було сорок три роки. Поховали Андрія Поліщука на Алеї Слави.
Упокой, Господи, душу спочилого воїна Твого.
Мій син і Андрій завжди були дружніми хлопцями, завжди вони дружили, поважали один одного. Андрія знаю з дитинства, з маличка знаю. Що можу за нього сказати? Гарна він був дитина для своїх батьків, поважав свою маму, поважав свого батька, дуже любив, на жаль, загинув його батько. Відносився дуже гарно до своєї бабусі. Він був дуже, дуже, дуже любимим у бабусі і у дідуся. На превеликий жаль, що так сталося. Царство йому небесне, що він пішов захищати нашу країну, що він віддав своє таке молоде життя. Дуже мені шкода Андрія, дуже жалко його маму, брата, дітей.
Перед вами герой. Герой на щиті.
Два шахеди знищили сили П П О на Хмельниччині сьогодні вночі. Звернень щодо травмованих, загиблих чи пошкодження майна не надходило, повідомили в обласній військовій адміністрації. У повітряних силах звітують, загалом росіяни випустили по Україні вісімдесят шість безпілотників. Наші бійці знищили сорок два, ще двадцять шість були локаційно втрачені. Внаслідок обстрілу постраждали Харківщина, Сумщина, Дніпропетровщина та Чернігівщина. Зміни до бюджету громади ухвалили депутати міської ради сьогодні під час позачергової сесії. Також заслухали звіт про виконання минулорічного бюджету. Загалом на засіданні розглянули близько двох десятків питань. Також сьогодні відбулася чергова сесія обласної ради. Там, зокрема, підтримали депутатський запит про виділення коштів на придбання пересувного флюорографа для одного з медичних закладів. Детальніше про обидва засідання розкажемо у випуску новин о дев'ятнадцятій.
Із посади пішов директор обласного департаменту охорони здоров'я Андрій Нечипорук. Про це йдеться в розпорядженні голови Хмельницької О В А, опублікованому напередодні. Андрія Нечипорука звільнено за згодою сторін. На посаді він пропрацював три місяці з грудня дві тисячі двадцять четвертого. Сеанс іпотерапії влаштували для хмельницьких правоохоронців, які повернулися із зони бойових дій чи були поранені. Поліцейські разом із психологами відвідали місцевий кінний клуб, познайомилися із тваринами та навіть спробували опанувати верхову їзду під наглядом професійних інструкторів. Влаштували заняття з іпотерапії у рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я, запровадженої за ініціативи першої леді Олени Зеленської.
Цей захід відбувся спільно з психологами Міністерства внутрішніх справ, Де Ес Ен Ес, Національної гвардії, Прикордонної академії та Національної поліції. Дані заходи відбуваються на постійній основі з метою реабілітації наших бійців, адже саме спілкування з нашими братами меншими тваринами наші бійці мають змогу відновитись, відволіктись і краще зрозуміти себе, краще лікуватися, реабілітовуватись в майбутньому. Такі заходи дозволяють нашим бійцям краще реабілітуватись, налаштуватись на цивільне громадське життя без бойових стресів. Також це допомагає знайти спільну мову зі своїми близькими, друзями, оточуючими, яких вони досить довгий час не бачили під час перебування на, в зонах бойових дій або в різних лікувальних закладах нашої країни.
Журналістка і письменниця з Тернополя Зоряна Биндас презентувала у Хмельницькому книгу «Є пульс». Це серія історій про парамедиків поліції Донеччини, котрі щодня рятують життя захисників під ворожими обстрілами. На зустріч з авторкою запросили студентів медичного коледжу. У бібліотеці для дітей імені Тараса Шевченка також відбувся івент за книгою Зоряни Биндас «Котики-патріотики».
Це історія двадцяти одного героя і героїні, це парамедики поліції Донеччини. І вони розказують про свій досвід роботи під час повномасштабної війни і те, як вони прийшли до цього. Тобто їхня попередня життєва історія, ким вони були, де навчалися, в що вони вірили, як так сталося, що вони зараз виконують цю роботу. Про складні випадки, про те, як їм вдавалося повертати людей з того світу.
Місію по порятунку людей взяли на себе поліцейські.
Цікаво було послухати, що відбувається на фронті, тому що я от, ну, сприймаю це прям дуже до серця.
Сергій Свистенко, він каже, що от усвідомлення навіть того, що ти врятував чиєсь життя, дає е, от цю віру, що ти вже не даремно жив, якщо ти врятував хоча б одну людину. А в декого з цих парамедиків є більше сотні врятованих.
Ярмарок молодіжного підприємництва вдруге влаштують у Хмельницькому. Участь у заході візьмуть близько ста п'ятдесяти студентів вищих професійних училищ і коледжів Хмельницької, Вінницької та Дніпропетровської областей. Вони презентують власні міні-компанії, продукцію та послуги, які впродовж року створювали в рамках навчальної програми з підприємництва «Компанія». Відбудеться захід у неділю тридцятого березня у торгово-розважальному центрі «Квартал» з дванадцятої до сімнадцятої нуль нуль. Благодійний квартирник на підтримку Зе Ес У влаштують у Хмельницькому. На відвідувачів чекає концерт місцевого рок-гурту «Станза» та бенду Хмельницького музичного коледжу імені Заремби. Відбудеться захід у неділю тридцятого березня за адресою вулиця Грушевського, вісімдесят вісім. Початок о сімнадцятій нуль нуль. Вхід за донат. Усі кошти спрямують на ремонт евакуаційного автомобіля для бійців сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади.
Квартирник – це маленький, маленький домашній концерт в, в приміщенні нашого фонду і е, общини. Е, тим самим ціль цього заходу ми, ми хочемо зібрати кошти е, для ремонту автомобіля для сто п'ятнадцятої О М Б Р. Допомогти хлопцям зараз – це наша мета, тому що багато пораненим, ми хочемо долучитися, хочемо, щоб кожен також зміг приєднатися до нашого маленького квартирника. Хочемо назбирати п'ятдесят тисяч гривень на ремонт автомобіля, який вивозить поранених. Ми запросили наших друзів, це команда відома «Станза», будуть також музичний бенд Хмельницького музичного училища імені Заремби. Також буде виконавець та композитор пісень, і також ми будемо виступати. Реєструватись не потрібно, це буде на сімнадцяту годину тридцятого числа. Місць, так, місця обмежені, тому що ми в маленькому, в маленькому будиночку, але раді всіх бачити. От, донат, кава, смаколики, приємне спілкування.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!